На фронті взагалі немає розділеності. Казати, що там є якийсь поділ, це просто нагло, напевно, збрехати людям. Там його немає, ти знаєш, що побратим хоче. У мене побратими, які з Криму, які з Грузії були. Багато, звичайно, всі у нас українці, у нас загалом батальйон наш, це більше Західна Україна була, і формувався він ще на Майдані, ще в далекому 2014 році, і саме з нашого батальйону, в принципі, пішла Національна гвардія України, це батальйон імені Героя України Сергія Кульчицького. Пліч-опліч – це коли я навіть не буду казати, що мені потрібно, побратим приїде і зробить. Є у мене з деякими так побратимами. У мене, наприклад, приведу, було день народження у доньки, один рік. У мене побратим не приїхав на моє весілля, не приїхав на моє день народження, але на день народження моєї доньки він приїхав на півдня з бойових дій. Ну, це пліч-опліч, це людина, яка зі мною завжди. Да, він знав, що якщо ось ми виходимо нам штурм, у мене, наприклад, відірве ноги, то я сказав, що мене назад не забирати. Так само я. Ну, це людина, це брат. Це не просто там хтось для мене, це мій брат. Згуртованість, напевно, синонім – це бути разом. Разом в усіх аспектах цього слова. Тобто це неважливо, військова людина, цивільна, будь-яка людина, громадянин України чи іншої держави, крім Білорусі, Росії, давайте будемо чесні. Люди, які допомагають, об'єднуються. Це може бути допомога різного характеру, як волонтерська допомога там, з якимись речами, гуманітарної допомоги, психологічної допомоги, підтримки. Форум дійсно змотивував, дав трошки розвинутись з приводу бачення країни. Деякі речі, які тут проговорювались, мені дуже сподобались з приводу того, як розбудовуватись буде країна, з приводу спілкування з людьми. Це дійсно важливо.